День, любі дітки! Ось і закінчується пора року осінь, а це значить, що стало холодно і часто йдуть дощі. А із сірої хмаринки з неба падають краплинки. У погоді щось не те, цілий день дощ іде. Дощик, дощик, крап, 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 мокрі всі доріжки. Нам не можна йти гулять, бо промочим ніжки. Отже, сьогодні, дітки, я вас запрошую помалювати разом зі мною. А як ви вже здогадалися, будемо малювати осінню погоду. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Пташечки крилами махають, вони у вирій відлітають. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Восени дощі ідуть, а у лісі гриби ростуть. Молодці! А для роботи нам знадобиться акварельні фарби, аркуш паперу, пензлик та водичка. Візьмемо пензлик у праву ручку, змочимо його у водичці та наберемо фарбу синього кольору. Будемо малювати наше осіннє небо. Малюємо, зафарбовуючи верх аркушу паперу. Небо восени синє, темне. Та важке, тому що з нього йде дощик. Та добавимо чорного кольору. Ось таке в нас осіннє небо. Тепер змочимо пензлик у водичці та наберемо колір жовто-оранжевого кольору, таке грязне, ніби пожовкле листя, та замалюємо низ нашого аркушу, ніби пожовкла травичка. Тепер фарбою коричневого кольору намалюємо дерева. Осінні дерева, вони стоять майже голі.
Малюємо гілочки. Та намалюємо ще одне деревце. Тепер способом прикладання намалюємо листочки, які ще де-не-де є на гілках наших дерев. Ось так прикладаємо пензликом. Та летять вони, опадають на травичку. Тепер наберемо білої фарби та будемо малювати краплі дощу, тому що восени дуже часто йдуть дощі. Ось так під нахилом дує вітер. Та йде дощ. Ось така погода осіння у нас з вами вийшла. Малюйте, дітки, а я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення!